Сайт НАЗК, де до першого квітня більш як сімсот тисяч чиновників мали б задекларувати свої статки, не працює вже тиждень. Держслужбовці масово скаржаться і хотіли б розказати державі про свої доходи, але система раз по раз дає збій. У Національній агенції з питань запобігання корупції П'ятому каналу заявили, чому не працює сайт, вони не знають, але намагаються з'ясувати. І роздають поради. Якщо хтось із держслужбовців не може подати електронну декларацію, то йому потрібно це задокументувати. Приміром, зробити фото екрану, де написано, що система дала збій, і написати листа до НАЗК зі скаргою. І начебто це допоможе уникнути потому штрафу за невчасне декларування. Тим часом один із членів НАЗК Руслан Рябошапка написав у своєму Фейсбуці, що агенція планує скликати термінове засідання через проблеми з реєстром електронних декларацій.
Останні чотири дні ми фіксували збої в системі. В середньому за добу, якщо подавалось раніше, то п'ятдесят тисяч декларацій, на сьогоднішній день до півтори-дві тисячі. Наші технічні фахівці зараз знаходяться на технічному майданчику, де розміщений реєстр у адміністратора системи електронного декларування. Ми поки що не отримали конкретної відповіді від У С С щодо того, що саме є причиною цих збоїв.
І давайте просто у ці хвилини спробуємо зайти на сайт НАЗК, щоб зрозуміти, чи працює ця система. Як ви бачите, в Гуглі я знайшов сайт НАЗК. Ось тиснемо на сторінку. І, як ви бачите, помилка, тобто жодної можливості зробити е, зараз декларування немає. Мільйонні витрати на цю систему себе не виправдали. Дехто каже, що це, можливо, все ж таки робиться навмисно. Утім, ми цього не можемо знати.